У Кременчуці, як і в інших містах, почали вимикати світло через значний дефіцит в енергосистемі України. У зв'язку з цим збільшилась кількість випадків, коли люди застрягають у ліфтах.
И вот шестнадцатого числа пик был девяносто два застревания в сутки. Аварийная служба одна на город. Вот. Есть механики, но они как бы сразу мы не в силах вы-, вытащить столько, э, такое количество людей. Сейчас на предприятии организовано дежурство почти круглосуточно механиков. И в девять, и в десять вечера они идут и выпускают людей с кабины.
Радимо завчасно зберегти до своїх телефонних книг номери аварійної служби ліфтів. Їх ви можете бачити зараз на екрані. Наголошуємо, що вона працює в цілодобовому режимі.
Ви звертаєтесь на аварійну службу, е, називаєте вашу е, повну адресу, е, номер під'їзду, всю інформацію приблизну, на якому поверсі знаходиться кабіна, кількість людей в кабіні, і ця інформація реєструється диспетчером аварійної служби. Потім ця інформація передається черговим електромеханікам, які чергують, е, які вже приблизно е, навіть знають електромеханіки, де зараз буде багато застрягань, по якому району, і вони вже е, диспетчером аварійної служби направляються за даними адресами.
Одночасно звільнити всіх електромеханіки фізично не можуть, особливо в періоди відключень електроенергії, коли навантаження на аварійну службу збільшене. Тому працівники Кременчукліфта просять мешканців міста зберігати спокій та терпляче чекати порятунку.
Не панікувати, чекати, е, не обривати по п'ять-десять разів е, телефони аварійної служби, тому що коли ви займаєте лінії, хтось телефонує для е, отримання допомоги е, в звільненні пасажирів. Є е, чергові зміни, але якщо кількість е, застрягань е, дуже велика і чергові електромеханіки не можуть фізично все е, дуже швидко м, е, всіх звільнити, е, то залучаються люди, які знаходяться і в вихідні вдома, але вони знають, що проблема є і треба е, цю проблему швидко вирішувати.
Звертаємо увагу батьків, поговоріть зі своїми дітьми, поясніть їм, як діяти в разі зупинки ліфта, а краще взагалі застережіть від користування у періоди відключень світла. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.